Не хочу до школи ходити. Тату, не хочу до школи ходити. Тяжко мені на уроках сидіти. Тяжко складати із літер слова та додавати 12 і 2. Краще я вдома сидітиму тихо. В цьому не буде ніякого лиха. В ігри комп'ютерні гратиму я і розумнішати буду щодня. Школа – це ще невеликий тягар. Тяжко, мій сину, не знати буквар. Тяжко не вміти читати й писати. Тяжко, коли не навчився рахувати. Тяжко, коли не знаходиш роботи. Тяжко, коли ти не відаєш, хто ти. Тяжко, коли над тобою борги і на столі не твої пироги. Поки сьогодні ти маєш де спати, поки є мама і поки є тато, поки тебе називають дитина, вчись цінувати навчання хвилини. Це надбання, що тебе загартують і на дорослі шляхи підготують. Тож не лінуйся і школу не лай, труднощі всі переможно долай. Ольга Новікова.